Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, <clears throat> мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Вітаю вас, дорогі мої овени. Давайте подивимося загальну енергетику тижня слідуючого для вас. Загальна енергетика шестерка пентаклів. Шестерка пентаклів – це щедрість, допомога, енергообмін, да? Такого щось. Щось будете або ви просити допомогу, або вам будуть давати допомогу. Як е, милосердя, тиждень милосердя. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете саме в цій енергетиці. Що це поспособствує цьому причина? Ну, такої, ну, можливо, ви будете потребувати допомоги, ви, вам треба дати допомогу. Або ви даєте допомогу, наприклад, своїм, не знаю, дітям, якогось допомога з минулого, від людей, можливо, з минулого. Якась допомога буде йти для вас, можливо, а може й ви. Ну, така допомога. Все одно це буде, тут теж випадає карта якоїсь, карта королеви Пентаклів, це маю в руках. Немає ресурсу, немає ресурсу, але тримаю в руках, да? Тобто потребую допомоги. Отут може бути, ви можете потребувати допомоги. Е, овени, фінанси, фінанси, що з фінансами? Карта дурня, карта нульова. Поясніть, будь ласка, чому така причина, чому в нульовому аркані, що це значить? Поясніть, будь ласка. Тоже карта імператриці. Ну, стабільно, по нулю, знаєте, якось трошечки, е, ну, можливо, трата буде якась, ну, ну, домашні якісь хлопоти, да, може, для дітей, для внуків, щось таке, не, не, не звелик, невелика трата, якось буде економно це все, по-материнськи, по-хазяйськи, по, е, на такі, знаєте, на, до, на домашні турботи, не на таке, не на розлікуху, скажімо так, а таке щось буде пов'язано Більш, ну, я думаю, що невеликі трати, але якось по о, карту шуту якось, ну, але це воно якось радісно. Ну, домашні, домашні якісь справи будете. Будете робити домашні, по домашнім ділам щось. Трати. Але шут це нульовий, це як невеликі, там паж жезлів, невеликі якісь трати будуть, але такі по, по домашнім. Да. От показують, як наче паж. Паж це може бути вдвох, або невеликі енергія вогню, да, трати невеликі можуть бути, або пов'язані з вашими, там, знаю, дітьми, внуками, близькими, молодими людьми, скажімо, такими, знаєте, підлітками. Може, з кимсь таким пов'язано. І тут теж карта така може бути, як для підлітка. Так, е, особисте життя, дев'ятка пентаклів. Я на цю карту кажу рай на землі. Все от в особистому житті ви по дев'ятки пентаклів самодостатність, добробут, успіх, знаєте, відпочинок такий. Я в своєму раю, у мене є моя територія особиста, да, особисте життя. Є якась моя територія, в якому я, в якій я отримую задоволення. Да. Емоції по рицарю кубків, емоціональне задоволення, емоційне наповнення. Якісь будуть такі пориви чувств, да, такі, ніжність може бути по силі. Да. Так дуже люблю, що прямо от задавлю. <laughs> Це таке буде, якісь пориви такого сили любові, проявлення сили любові і задоволення. Оце таке буде якесь. Але хороша така карта, дев'ятка пентаклів, карта спокою, карта насолоди, карта задоволення. Прекрасно, прекрасно все. І емоції. Хороший тиждень, я б сказала навіть так. Не, не бачу нічого такого, щоб було щось у вас, дорогенькі мої овени, погане. Прекрасний тиждень. Допомога, ви ж зрозумієте, допомога може бути і з вашої сторони, і, і вам. А допомога може бути різна, ж, і не тільки матеріальна, а може бути і в плані поради, в плані фізичної, да, допомоги. Але це вашого часу також, допомога іншим. Людяність, я б сказала. Такий мій прогноз для овенів. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Тельці. Тельці, що у вас? А у тельців? А у тельців П'ятірка е, пентаклів. Нема ресурсу. Ресурс, е, поняття різне. Нема ресурсу фізичного, може бути, немає енергетичного ресурсу, фізичного, да, тобто, ну, такого, впадок сил може бути. Так що так може бути і фінансово, да, що може, ну, немає якогось грошеняток, це фінанси, п'ятірка, це втрати, е, потребуєте підтримки, да, отаке щось. Давайте подивимося, яка причина, чому ви, ваш тиждень буде п'ятірки пентаклів безресурсні. Поясніть. Ну, я скажу так, якась по королеві мечів, це така енергія, знаєте, я б сказала, що це у вас буде економія. <laughs> Економія якась, економія, вибір шляху, як двигатися далі. Тобто ви як, а може бути аналіз такий, знаєте, ви про, підсчитувати будете свої можливості для того, як далі, от вибір якийсь, або так, або так. І от вам треба буде проаналізувати, просчитати, продумати для подальшого руху. А немає. А немає ресурсу, щоб далі рухатися, знаєте, ви, е, і хочеться, і колиться, і мама не велить, якось отаке буде. Знаєте, може, це королева мечів, це також може бути лікарня, лікарі, лікарі теж можуть бути такі, да? Що треба щось, немає, наприклад, фізичного, да? Енергії фізичної, да? Немає ресурсу фізичного, треба провірити, вибрати, щоб вилікуватися далі, да? Наприклад. Може бути і таке, але ми давайте не беремо таке прям сильно, сильно таке страшне. <laughs> Але може бути і так. Добре, фінанси. Що тут у нас по фінансам? По фінансам. О, тут по фінансам дев'ятка мечів. Ночами можемо не спати, ресурсу немає, щось немає сили. Ну, тут таке, от, якесь, знаєте, переживаємо, якісь страхи надумані будуть у вас. От у точки щось у вас немає ресурсу, немає можливості, немає енергії. І ви ночами можете бути безсоння, і можете оце за ці, ну тут фінанси, ми про фінанси говоримо, щось вас ото з гора від ума. Самі себе накручуєте, самі собі щось придумуєте, з чим пов'язано це.
Ну, це ваш емоційний стан. З чим це пов'язано? З вашим емоційним станом. Ви самі себе, нічого, а що взагалі з фінансами? Поясніть. Ну, я ж кажу, у вас ілюзія. От фінансами, а трати, трати чи тут, тут прибу-. От буде у вас і туди, і сюди. Колесо крутиться, да? І плюс, і мінус. Буде як обична ситуація. Прийшли, пішли, да? Там отако буде, обично. Але ви якось будете в цих, з цими фінансами, у вас буде якась канітель. Ви будете оце думати, ночами щось немає, емоційний стан, який самі себе накручувати, е, ілюзії це підраховувати, підсчитувати, на що потратити, як оце, розумієте, якесь буде оце ресурсу немає, можете ночі не спати, ото думки, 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 і ви оце самі себе накручуєте. Хоча на самом деле у вас нічого такого немає, і по колесу фортуни все нормально, то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Але ви будете в оцій енергії дев'ятки мечів, тобто ой, сам себе, сам себе мучає, називається. Це тривога, вина якась, нічні страхи, оце отаке щось. А вдруг чого, а як воно, ну оце самі себе. Особисте життя. Особисте життя паж кубків. Паж кубків – це е, у мене емоційний, емоційний, е, приємний емоційний стан. Також це е, несподівані почуття, знаєте, якісь такі емоції, щось подобається, щось нравиться, щось проявлення, маленькі подарунки, маленькі, маленьке щастя таке, да? З чим це пов'язано? Закінчиться щось, щось закінчиться, як, можливо, можливо, якась там враждебна ситуація, да? Якась, можливо, конфліктна ситуація, і вона якось закінчиться. І оце як примирення таке, знаєте, перший крок на, на стабілізацію, на якесь таке, знаєте, гармонізацію цього всього. А у вас оце, можливо, воно теж вас тянуло, тут ресурсу не було. Якась, можливо, була якась дійсно конфліктна ситуація в особистому житті, щось недорозуміння, і ви от його, воно закінчиться, і у вас буде, нормалізується, та, от воно, і тут воно зв'яжеться. Тому, мої дорогенькі тельці, ну, теж непоганий тиждень, тільки, будь ласка, не накручуйте себе, от, не виніть себе, не мучайте себе по ночам. У вас дійсно буде мало ресурсу. Ресурсу, може, я ж кажу, що енергетичного в плані вашого фізичного тіла, тому побережіть себе, не, не витрачайте багато енергії, не витрачайте багато там грошей, не, не уділяйте багато е, уваги і внимання на інших. Да? Ви потребуєте допомоги, ви потребуєте ніжного слова, ви потребуєте підтримки. Тому е, постарайтеся на слідучій неділі е, взяти від когось, не віддаючи. Отак от я б сказала. Такий мій прогноз Для, для, для другого варіанту, чуєте? Для моїх дорогих тельців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої близнюки. Тиждень сім'ї, тиждень щастя, тиждень ви, тиждень е, <laughs> е, десятки кубків, сімейне щастя, гармонія, тиждень дітей, таке наповнення, емоційне наповнення в сімейному крузі. Я зразу, у мене нема сім'ї, у вас є рід. Сім'я – це не тільки е, ну, там, де, та, та, та сообщество людей, яке ви создали, а ще це ваш рід. Ваші рідні, близькі, це теж називають сім'єю. Тому сім'я, якесь наповнення. З чим це пов'язано, такі от емоційні? Можливо, якась приїзд, поїздка, щось таке може бути пов'язано з цим. І що це воно? Ну, можливо, якась поїздка трошки не получалася, або зірвалася, або якесь було разногласія їхати, не їхати, да? Але в конечному ітогі це все організується, все це зробиться, бажання ваше виконається, і ви побудете зі своєю сім'єю, зі своїми рідними, якось виконається якесь бажання відносно поїздки. Кудись собираєтесь їхати, от, значить, воно все збудеться, те бажання, хоча може бути якесь там трохи непорозуміння з цією поїздкою. Але ви будете щасливі в, сама, в сімейному крузі, в родинному. Так, фінанси, дивимося фінанси. Фінанси — колесо фортуни, плюс-мінус. Тобто є втрата, є підйом, є трата, поступлення, трата. Кажіть. Да, все йде збалансовано. От мені каже, і карта колесо фортуни, каже, плюс-мінус, да? І карта помірності, тобто збалансовано, не буде там, знаєте, потратили багато, не прийшло вовремя. Тобто заробили, потратили, зекономили, змогли, хватило. З фінансами життя йде, колесо крутиться. Та? В особистому житті, в особистому житті, можливо, в кого є там діти, внуки, то буде присвячено дитині, буде, неважно, хлопчик, дівчинка, але буде якось пажу, може бути призначено дитині якесь більше уваги сімейному, може, дитині. А чому дитині причина?
Як наче енергії хочете. Ну, запов... наповняєте енергією. Тобто, можливо, дитина потребує, знаєте, як движення, енергії, ну, по-різному може бути. Хвороба може бути, знаєте, як наповнити треба енергією дитину. Оце може бути з цим пов'язано щось таке. Але це в когось, не кажу про всіх. Взагалі, це маленькі дії. Хоча у вас там поїздка якась, але дії, можливо, поїздка в особистому житті, поїздка не на далекій відстань, да? Тобто десь по, на дачу. Да? З чим пов'язана ця причина? З сім'єю. Це буде пов'язано з сім'єю, якісь сімейні справи, якісь о, паж жезлів, це, е, ну, якщо брати енергію, то це дія, невеличка дія. Да? Якщо брати як е, образ, то це дитина, підліток, чи взагалі дитина-школяр. Навіть. Оце щось буде з дитиною пов'язано, виконання якихось бажань сімейного. Ну, щось буде, будете вирішувати в сімейному кругу, щось касається цього. Якщо немає такого, я ж кажу, якісь сімейні дії невеличкого гатунку, тобто не щось будете робити, з чим це пов'язано, ці дії. Ну, трошки переживати будете, щоб виконалося ваше бажання. Що це за бажання? Бажання. Ну, можливо, можливо, хтось якийсь, знаєте, е, е, сюрприз, якийсь сюрприз, готували сюрприз, і, ну, от, і оце, щоб бажання ваше виконалося, будете переживати. Воно виконається. Якось буде двояко. Знаєте, як або туди поїдемо, або туди поїдемо, якось швидко це треба вирішити, щось буде. І ви будете якось оце. Ну, буде по-вашому. Все одно ваше бажання. Ви якось переживати будете за якусь, можливо, поїздку дійсно. А ви його, а воно все здійсниться так, як ви хочете. І навіть ви ожидаєте, може, там е, королеву мечів, що там щось буде не так, як ви хочете. А воно все одно здійсниться так, як треба. Тому, дорогенькі мої е, близнюки, у вас все ок. Не переживайте. Все буде добре. Все ваші бажання виконуються. Але тиждень пов'язаний з вашими рідними, близькими і сім'єю. Так, дивимося далі. Вітаю вас, дорогі мої раки. Що тут у моїх раків? А у раків тиждень непоняток, страху, Непрояснена ситуація, підводні камні, не знаєте, як поступити в даний момент, момент, не маєте повної картини е, всіх, всіх нюансів справи вашого тижня. Да? Якесь таке, о, трошки будете себе як заганять по вісімнадцятому аркану, будете як наче якісь ілюзії, страхи, підсвідомість таке, знаєте. З чим це пов'язане, скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Оце пов'язано, це як в мене зараз состояння, оце я відчуваю. Оце я себе так відчуваю, непонятно, таке захворіла. Оце таке от по відчуттю і у вас таке. З чим це пов'язано? Це пов'язано буде з вашою роботою. Якісь з роботою якісь непонятки, якісь не, не маєте повної, або неопределенність якась з роботою, або дали завдання, не знаєте, як її зроб-, як його зробити. Щось вводну дали, а як це повинно бути, не знаєте. От якесь таке. Якась куча варіантів, якось вирішення, не знаєте, що. Або ілюзія якась, я ж кажу, ілюзія, можливо, ви не знаєте дійсно, ну, не, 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 не знаєте, що від вас хочуть. Або не маєте повного обсягу роботи, наприклад, да? Щось отаке якесь непонятка. Початок нового, знаєте, якось е, завдання дали, а що робити, як робити, не, не розказали. От якесь таке початок нового, якась е, страх перед новим, можливо, щось нове, якесь внедрення нове, а ви, наприклад, в цьому не сильно не альо, і вам оце буде страшно починати щось нове. Або, може, робота, яка, яку ви ніколи не робили, щось нова робота. Оце якась буде ілюзія страху і таке, знаєте, щось, ну, не дуже приємне. Так, але, ну, понятно, що буде колбасить, да, таке щось. Не знаю як, не знаю що, ну, таке, фінанси. Фінанси у нас двійка пентаклів. Ну, теж так, балансування, і плюс, і мінус, да? Що з грошима? І плюс, і мінус. Вирішувати треба, куди, що. <laughs> Баланс, гнучність, управління справами, да? Будете отакі. І туди, і сюди, і нашим, і вашим, і плюс, і мінус. Ну, все якось раціонально, по королеві е- пентаклів, тобто е- збалансовано, правильно, по-хозяйськи. Відноситися до фінансів будете по-хазяйськи, але буде і плюс, і мінус. Да? Все під контролем. Я б сказала, навіть трошечки, може, трошки прижимисто, трошки економно, але правильно. Фінанси. Ой, фінанси, особисте життя. Шестірка кубків.
І, ну, в кого діти, внуки, то це буде касатися вашого молодшого покоління, зустрічі, можливо, з ними, дітьми вашими, внуками. У когось може бути так. А взагалі карта шестірка кубків – це минуле, спогад, ностальгія. Можливо, якісь люди з минулого проявляться у вашому теперішньому житті. Можливо, дійсно, якісь воспоминання, да, фотографія попалася і нахлинуло те емоційне минуле, як було. Давайте подивимося, причина, чим пов'язана. Ну, це ваше якесь, знаєте, з минулого якомусь ваш такий піднесений настрій, піднесені ваші дії, будете емоції ваші приємні. Щось з минулого, це... Ну, да. Ну, я ж кажу, в мене щось таке от фотографія, пішла фотографія, і от, наче от воно нахлине, ві... знаєте, як приснився сон, і ви такі от раз підняли, там, подивилися, там, вспомнили тих людину, наприклад, і от ви той період, і воно буде якось вас так, знаєте, гложить. От ви будете про нього. Воно вже, вроді би, потім з часом відійде воно, але от якесь так заціпе, заціпе, да? <clears throat> Зацепе вас, що ви будете якось ці емоціональні такі, дуже часто будете от тоді, от колись, от якось, от таке буде у вас якийсь емоційний стан у раків. Але ви відійдете і в стабільність підете, все одно підете в це матеріальне життя, з оцих спогадів, з цього всього підете, відійдете, побудете в цій енергії, підійдете на десятку е, пентаклів, тобто на десятку, то встає, з того воспоминання вернетеся в реальне життя, фізичне, е, бути частинкою великого цілого сообщества, да, сообщества людей. Ну, тобто такі якісь емоційні будуть у вас, ностальгійні, емоційний період буде у моїх дорогеньких раків в особистому житті. Але ж може бути і дійсно люди, якими, наприклад, ви в минулому не спілкувалися, вони проявляться в вашому житті. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх раків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!